Ну нарешті, нарешті гарна погода, двадцять три градуси тепла. Дочекались. Ага, і нарешті я буду всю весну і літо мучитися від спеки в ліжку. Ммм, обожнюю. Ти дійсно досі страждаєш від спеки вночі? Так, а хто ні? Я вже і простирадла в морозилку засовувала, і перегортаю подушку кожні п'ятнадцять хвилин. І ро- Так а навіщо? Е, в сенсі? Дім і Сон вже давно вирішив цю проблему. <laughs> Яким чином? Ну, по-перше, їх ортопедична подушка з охолоджуючим гелем. Це справжнє спасіння у спекотну ніч. Та ладно, невже таке дійсно існує? Як бачиш, так. І це тільки початок, бо ще в Дім і Сон є матраци зима-літо. <laughs> Це типу на кожен сезон різний бік матрацу? Ну, взагалі-то саме так. Влітку матрац дає приємну прохолоду, а взимку навпаки зігріває. Вже і такі технології існують, а я досі страждаю від спеки вночі? Так, швидше скажи мені їх сайт, бо це щось неймовірне. Дім і сон точка ком. Там знайдеш все необхідне і навіть більше. Ну все, тепер прощавайте безсонні спекотні ночі.